Добрий день, шановні садоводи. Я Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Стоїло мені пару днів пропустити. Уже привикли, мабуть, до мене. Пишуть люди: а огірочки, а білокрилка на капусті. Я говорю: да ну скільки ж можна, якщо я кожен день буду виходити з роликами, ви скажете, да задовбав ти вже, дай віддихнути трохи від цієї інформації. Ні, говорять, давай коротко і без води, все нормально. Я говорю, ну добре тоді. <clears throat> Сьогодні буде коротко і без води про огірочки, схема захисту огірків, ну і вишенька на торті, ваша білокрилка на капусті, тому дочекаєтесь кінця, ми все розкажемо. Тому ставте вподобайки, діліться, а ми починаємо. <clears throat> Огірки, огірочки наші. Відкритий ґрунт, немає розсадного методу, тільки висів, дуже короткі терміни дозрівання. Тому дуже бистра схема, там не дуже багато проблем. Дивіться, там борошниста роса, не справжня борошниста роса, пероноспороз, антракноз. Пероноспороз постійно, постійно, він як будто нікуди не уходить. Борошниста роса і антракноз, вони на пізніх стадіях, а той починається пероноспороз з ранніх стадій. Тому треба захищати зразу з двох-трьох листочків. По шкідникам баштанна попелиця, вона постійно сидить так же, як і пероноспороз. Це сестра і брат. Вони разом, вони цілий сезон бігають, надоїдають, вам накучають, треба теж буде з цим боротися. І кліщики появляються, павутинний кліщ. Тому не дуже багато проблем, але огірок дуже швидко зріє, і тому хімічні препарати тільки на ранніх стадіях практично. І дивимося обов'язково на терміни очікування. Тому висів відкритий ґрунт, перед цим я б зробив би вам, ну, треба боротися з бур'янами, бо бур'яни і огірки разом — це щось неймовірне. Бур'яни заберуть всі поживні речовини, на них буде вся ця попелиця сидіти, ви не виростете огірки в бур'янах. Тому перший метод: тільки бур'яни вийшли на тій ділянці, де мають бути огірочки, ми робимо сплошну обробку, наприклад, такими гербіцидами, як Напалм Форте або Ураган. Беремо сплошний гербіцид, додаємо до нього любий із прилипачів, можна Ліпосам, Мачо, Добрий господар, і обробляємо ділянку. Як тільки ми побачили, що бур'яни наші зійшли на 5-10 см, починають наливатися. Через 10-12 днів там можна буде висіяти огірочки, насіння. Перший метод. Другий метод. Боремося потім, готовимо ділянку, висіваємо наше насіння і проходимо препаратом ґрунтовим екранним Double Try. Це по огіркам можна працювати. Висіли насіння, обробили з добавкою мультимастра, бо він дуже гарно держить екранні ґрунтові гербіциди. І все, чекаємо всходів огірочків. Третій метод, якщо і той не підійшов, все зробили і обробили препаратом Харума.
Тільки проти уже пирію, тільки проти злаків. Тому це невеликий спектр. Можна мачо додати, можна прилипач, той, що ми показували там ліпосам. Три методи. З бур'янами боріться обов'язково. Дивіться, наші огірки взійшли, другий, третій листочок. Я посоветував би від двох фірм такі схеми. Традиційно або Енжіо, або Актара, по попелиця може появитися зразу, це шкідники, з добавкою Ридоміл Голд. По огірочкам це буде нормальний бакова суміш. І можна, дивіться, зразу давати потужний старт. Або потужний старт Ерайс, або в нас є в краплі життя вже потужний старт амінокислоти і багато фосфору. Оба препарати запустять гарно ваші рослинки, огірочки, вони підуть гарно в старт. Коренева запуститься все, дуже піде гарно наливатися він. Тому можете робити, наприклад, в один день оцю бакову суміш хімічну, фунгіцид плюс інсектицид, через день або через часа два можете окремо зробити отаку річ, як потужний старт або Ерайс. І ну, якщо ви хочете розділяти, можна сумісно, це в баковій суміші, три в одному. Старт, Ридоміл і Актара. Можна від компанії «Сімейний сад» зробити отаку обробку. Попелицю жде темпо, мідний щит профілактує наш пероноспороз, який вже може появитися, і знову ж з добавкою потужного старту або Ерайзу. Це вже на вибір. Зробили обробку саму першу, другий, третій листочок, 10-15 днів чекаємо, там короткі терміни созрівання, ми десь можемо вийти в цвітіння, ну практично до цвітіння. Так, я би взяв там отаку річ, як Магнікур Energy і Прованто Максі, давно забутий Конфідор, дуже швидко виходить з огірків, і Магнікур Energy. Це пероноспороз уже системної дії, це наша попелиця. Обробив би, додав би нановіт. Для овочевих дуже чудова друга обробка, спрацювала, все прекрасно, і ми вже виходимо практично до плодоношення. Доходимо, це вже кінець завязі, формування плодів, тоді відказуємося від жорсткої такої, від жорсткої хімії і починаємо працювати. Попелиця кліщів, препарат Сезар повинен у вас бути. Можна, наприклад, Сезаром обробити, плюс додати от такий препарат, як потужний активний ріст овочі. Він є в краплі життя. Це шкідники і далі наші плоди вже. Практично біообробка. Якщо що, в нас ще є на це діло вже аміноалексин. Це останні стадії, де коли вже починають формуватися маленькі огірочки, вже завязі, щоб ми не їли хімію, оці препарати вам будуть на вже на кінечній стадії. Ви з ними можете працювати. Не забуваємо, що, не дай Боже, вам потрібна системна там лікуюча дія. Отакі препарати, як Квадріс або Старк, це теж по огіркам, там термін виходу 5 днів, ну максимум 5. Але самий бистрий вихід у нас є такий препарат Магнікур Буст. Магнікур Буст це також на тих стадіях, це Альєт або Магнікур Буст. У нього, я знаю, я був на полях компанії Верес, вони 3 дні вже в банки його закатують, обробляють бустом і 3 дні в банки. Вони говорять, остатків нема, провіряли. Тому це останні стадії такі обробок.
Що б я ще хотів сказати? Підживлення для огірка — це основне. Поборолись з бур'янами, дивимося за підживленням. На ранніх стадіях, ви помните, ми даємо фосфор 13-40-13 на ранніх стадіях, от тоді, коли другий, третій листочок обробки робите, тоді підливайте. От, чуть пізніше будете давати днів через 23 двадцятки мастер. Можемо в корінь проливати. Можемо пользуватись добривом ріст потім весь сезон, отаке, теж 3 двадцятки. Для росту огірків, томатів і всього остального, огірочків. Так? Не забуваємо за це. Дивіться, до обробки, там, де буде у вас можливо, перша обробка, десь можете додати щось із плантафолів. Або, якщо вам не вистачає азоту, бо ви знаєте, що в огірках треба ж азот, от дайте 30-10-10 на якійсь стадії обробки, хай він там буде у вас, або хоча б 3 двадцятки. Цього азоту буде достатньо. Не шукайте селітр, карбаміди, вам ці нітрати не потрібні. Це теж ми зробили. Слідкуємо за підживленням постійно, в корінь проливаємо, можемо. І не забуваємо, що є ще гумати. На якійсь із стадії на ранній ми можемо застосовувати гумати. Ви помните, Black Jack – це гумат фульвогуміновий з ефектом укорінення. Він кислої такої середи, кисле середовище, 3-4 pH. Сет баланс укорінювач, в нього таке лужне середовище, 10-11 pH. Ними можна навіть підкислювати, розкислювати і давати реанімацію ґрунту і засвоєння поживних речовин, гуматизацію. Це теж десь на якихось стадіях по огірках дуже цікаві речі, можете давати. По аптечці, якщо що, держіть, дивіться, є такі речі, от огірок дуже боїться холоду. Ми забули висів огірків тільки в гарну теплу землю. Не дивіться на ці всі календарі, які садоводи там їх роблять, розводять вас. Прогрілась гарно земля, ніяких заморозків впереді нема, тільки тоді йдемо висівати огірки, бо ви їх там похороните. Юрія, Шмурія, там щось придумають якісь дні, тільки тепла земля. Є такий препарат, от, наприклад, імунітет до холоду, теж в краплі життя. Майте його в аптеці, він вам допоможе. Якщо ви висіяли, огірочки пішли і ви бачите, що якась проблема, зразу обробіть імунітет до холоду, буде з цього толк. Последня така річ, кліща держіть теж в аптечці, на всякий випадок, коли появиться профілактик від кліща немає, це тільки появився мультимастер, плюс акаріциди або вертімек, або міральд, і убираєте кліща. Якщо, то вже на плодоношенні Сезар теж по кліщу працює з тим же прилипачом. Максимально по огірку я вам все розказав. Я думаю, вам це допоможе. По попелиця, ой, білокрилка на капусті. Там не так важні препарати. Дивіться, вони всі зареєстровані. Теппекі, нарисована капуста, на ньому стоїть реєстрація білокрилки. Чому не працює, не знаємо. Да? Ардіс працює по білокрилці чудово, але у вас він не працює, тому що він запрацював прилипачі. Вони більшу роль грають, чим препарати. Вони скатуються з тієї капусти, ці препарати аж, не знаю, і вони там не лишаються, і знову білокрилка ця ваша на них сідає. Тому гарну дозу прилипача спочатку розводимо або Ардіс, або Теппекі, наприклад, або Темпо, той же я вам показував. Темпо на білокрилку.
А потім даємо ударну дозу прилипача. Залипаємо ту білокрилку на тій капусті, воно нічого не змивається, нема вашої білокрилки не буде, повірте мені. Оце вам такий лайфхак по білокрилці. Все, вийшов, виконав, коротко, без води. Дякую за увагу. З вами був Андрій Федорчук. Закази робіть на analitagro.com.ua. Ми чекаємо і будемо вам допомагати. До побачення.